Ага, це вона.
Я знімаю, так?
Справи. Ну, також я бачила, десь щось зробити, воно ж є.
Що... Не, ну так совок... Родины — важнейшая функция государства, дело всего украинского народа. Долг вооруженных сил Украины — надо надежно защищать свое отечество, быть в боевой готовности. Кажу і звертаюсь, просто містяни мають давити на безпосередньо депутатський корпус міста Запоріжжя, щоб вони звернули увагу, щоб вони не соромилися, не боялися якось, да, іти навіть ті О С Б Б, які за них голосували.
Перевірок не було.
Ні, в даному... Ну що, скажу, що це сховище. За всіма Д Б Н воно відповідає, мається на увазі щодо своєї безпекової належності. Тобто це хороше професійне сховище. Але стан його в першій залі, ну скажімо так, перебувати можна. Да? Можна перебувати. Ну, воно досить не обладнане. Да. Але воно, скажімо так, придатне для укриття. Звісно, що питання перебування там, ну скажімо, по-людськи, ну, треба його прибирати.